Західні журналісти оприлюднили окремі деталі переговорів між представниками України та Росії в Стамбулі 16 травня. Зокрема, керівник російської делегації згадував тривалу війну Росії зі Швецією та пригрозив захопити ще кілька територій. Але представник Росії забув нагадати, що після кожної великої війни Росія не ставала сильнішою, вона розвалювалась. Так було з імперією, так було з СРСР, і зараз так буде з путінською Росією. Війна зі Швецією почалася вона з приниження. Битва під Нарвою, 1700 рік. Армія Петра І налічує 35 тисяч, але була розгромлена восьмитисячними військами шведів. Загинули і втекли десятки тисяч росіян, збройні склади втрачені, офіцери-дезертири. Це був провал імперії ще до її створення. Тривалість війни не ознака сили, а часто слабкості. Велика північна війна тривала 21 рік не тому, що Росія така сильна, а тому, що її армія була неефективною. Так само було з Японією, 1905 рік, російський імперський флот розбитий вщент. Понад 30 кораблів затоплені. Поразка настільки принизлива, що викликала революцію в Петербурзі. Росія не виграла Першу світову війну, розпочала її як імперія, закінчила як держава в революційному хаосі. Афганістан – 10 років, 15 тисяч загиблих, півмільйона поранених, ганебний вихід, падіння міжнародного авторитету і розпад СРСР. Навіть Друга світова не була російською, це була союзна перемога. Росія не виграє війни, а розвалюється після них. І зараз Росія вже втратила вплив, репутацію, економіку і майбутнє. Тому теза, що Росія завжди виграє війни, це міф, побудований на вибірковій пам'яті і пропаганді. Реальність жорсткіша. Росія часто програє, розвалюється, платить надмірну ціну і ховає поразки під гімнами та фейковою величчю. Тривала війна – це не привід для гордості, це вирок.